Якщо ви та ваша дитина є внутрішньо переміщеними особами з іншої громади та зараз перебуваєте у Краматорську, тоді ми запрошуємо вас до навчання у наших школах. Своєю чергою ми гарантуємо забезпечити вашу дитину усіма необхідними підручниками, які стануть у пригоді при навчанні. У вас немає засобів для онлайн-навчання? Не проблема. Наші учні можуть отримати ноутбук або планшет для виходу на онлайн-уроки. Діти з нашої громади щороку отримують солодкі подарунки до новорічних свят. А цього року учні, які перебувають в Краматорську, отримають набір зошитів та необхідної канцелярії для навчання від благодійного фонду «Наш Краматорськ». Ми гарантуємо повний супровід кожної дитини протягом навчання в наших школах. Випускники закладів загальної середньої освіти Краматорська мають можливість вступити до навчання у Донбаську державну машинобудівну академію коштом місцевого бюджету. Запрошуємо саме вас!